На простенькій невеликій кухні Сашко вправно нарізає овочі. Коли є вільна хвилинка, після бойових залюбки готує побратимам зі сто двадцять восьмої окремої важкої механізованої бригади розкішні обіди.
Так, наша пюрешка.
До Великої війни протягом шести років Олександр готував у кращих ресторанах у Німеччині, Швеції та Польщі. Для вибагливих гостей на професійних кухнях, де точність і технології вирішували все. Там він відкривав нові смаки, комбінував інгредієнти, як художник фарби на палітрі.
З професіональної точки зору там цікавіше працювати, бо по-іншому налагоджені процеси.
Але коли розпочалося повномасштабне вторгнення, він кинув кар'єру кухаря і, не вагаючись, повернувся додому. У березні дві тисячі двадцять другого пішов добровольцем на фронт і став військовим зв'язківцем сто двадцять восьмої бригади «Дике поле». Але кулінарію не кинув, і тепер його витончені страви залюбки куштують бійці.
Мені цікаво, бо це ж моє хобі, і я люблю готувати. І я вважаю, що на кухні мають працювати тільки ті люди, котрі цим захоплюються. І тоді все легше і все йде як треба. В іншому через силу ти на кухні не виживеш.
У бригаді військовий запровадив нові традиції. Тепер він готує для хлопців на позиціях та для поранених побратимів. Іноді це може бути проста домашня їжа. А коли є натхнення, то хлопці смакують грушею із шавлією або полуницею з базиліком.
В тебе є определенний ряд технік, технологій, в тебе є інструменти, є продукти, є знання, як це поєднати. А комбінувати ти можеш під свій смак.
Цього разу, щойно повернувшись із бойових, Олександр знов на кухні. Готує для пораненого побратима пашированого лосося з картопляним пюре та соусом з овочів.
Овощи мелко нарезанным кубиком, томаты, сухие томаты, шалот, болгарский перец, каперсы и оливки. И оливковое масло. Мы берем сковородку с маслом. В нее мы положим чеснок. Мы берем нашу рыбу. Масло мы нагреем градусов пятьдесят.
Під час приготування він ділиться планами. Після перемоги хоче відкрити власний ресторан, де готуватиме страви за старовинними українськими рецептами. І ось страва вже готова. Лосось і пюре вирушають у дорогу до іншого міста. Зазвичай це на фронт везуть гостинці воїнам, а зараз навпаки. Ось цей пакунок передав кухар сто двадцять восьмої бригади. Там фронтовий обід для його пораненого побратима, який нині лікується у Дніпрі. Тож чимдуж мчимо із Запоріжжя.
Доброго дня! Ми сьогодні трішечки працюємо як доставка, і ось ми привезли від вашого побратима вам, скажімо так, обід для вас.
Доброго.
Він дуже старався і передавав вам скорішого одужання, і що він дуже за вами вже сумує.
Дякую. Дякую дуже. Е, ну, будемо їсти, будемо їсти з усіма побратимами тут. Розпаковка, як кажуть.
Ну, він сказав, що вам дуже має це сподобатись. Він дуже старався.
Ну, звісно. <laughs> А, пюрешка з рибкою.
Побратим зрадів його страві. Володимир розповідає, що скучив за кулінарією шефа і вже мріє повернутись на позиції.
Це могли бути як от красна риба, морепродукти, е, стейки, ну, щось смачне, що ми не можемо е, самі приготувати, не можемо там е, на цих же позиціях приготувати. Ну і завжди для нас це був е, ну, така е, гастровечеря. Е, завжди. І ну, це дуже, дуже крута традиція, е, всім хлопцям подобалося.
Поранення Володимир отримав через ворожий дрон «Ждун». Він дивом встиг вистрибнути з машини.
Стрибнув просто в поле, подивився ще, е, через плечо, е, він, е, дрон летить за нами чи е, в машину. Е, Дякувати Богові, в машину. Е, Ну і стрибнув, о- е, уламками зачепило трошки.
Лікар пораненого бійця каже, під час операції дістати уламок з ноги не вдалось, проте воїн поволі одужує.
Те, що було зашито, воно вже загоїлось, воно вже стабільно. Те, що, куди пере, саме була виконана пересадка шкіри, рана спокійна, шкірний трансплантат він прижився. Зараз вже розпочинаємо реабілітаційне лікування, тобто потихеньку відновлюємо обсяг рухів в гомілкостопному суглобі, в колінному суглобі. Тобто все добре йде у нього.
Сашко тим часом продовжує кулінарні експерименти. Меню для наступних фронтових обідів уже склав. Каже, для нього це не просто хобі, це спосіб об'єднувати побратимів у війську, підтримувати бойовий дух та в найскладніших умовах дарувати їм відчуття дому. Дар'я Лисенко, Іван Пономарьов, ДніпроTV.